Тарасе, також хочу з вами обговорити е, блеф, очевидно, так, російського диктатора, який там говорить про якусь чудо-зброю, яку вони вже проводять, значить, випробування, але натомість на чергові заяви, такі напівнатяки Трампа щодо томагавків, ми розуміємо, що єдиною чудо-зброєю Путіна є Медведєв, який погрожує в своєму твіттері Трампу черговий раз, що стосується томагавків.
Mm.
Така реально, от зараз Росія в якій опинилася ситуації, якщо говорити об'єктивно, і теоретично, чи може вона там розраховувати, я не знаю, на Китай, на Іран, на Північну Корею в якихось своїх розробках?
Ну, дивіться, ну, ну добре, ну зробите ви і що? <laughs> Ну, це, це, це блеф і розмова. Ну, є, у вас же і так є там міжконтинентальні ракети, так все є. Питання в тому, що ви все рівно використовувати це не можете, бо проти цього категорично виступає всі ядерні країни, в тому числі Китай.
Угу.
От. Зброя добре, але ж її масштабувати треба. Ну, масштабувати, в серію завести, і це зробити в нинішній ситуації для Росії надскладно. Тому, ну, далі будуть лякати, беззаперечно.
Вони масштабують зараз виробництво безпілотників, завдячуючи Китаю, китайським технологіям, які надходять.
Ну, китайці ж теж не ідіоти, що ви думаєте, вони так сильно, сильно там допомагають. Китай, ну, так, десь вони замінюють, Китай щось випробує, але Китай не включається в допомогу Росії. Грошей не дає, товарообіг скорочується, до речі, ніяких інвестицій в Росію взагалі не вкладають. Нещодавно найсмішніше дізнався, вони навіть їх аграрну продукцію не купують. <laughs> Тобто, щоб ви розуміли, пшениця з Росії не купується, да? А з України, наприклад, купується.
Угу.
Да? Або китайці відмовились від закупівлі російського вугілля, там о, мита на них запровадили, а австралійське купують без мит. Або е, не те, що е, вони навіть цю свинину не купують російську. От не можуть китайці, китайці знайти у себе ветеринарів, які е, е, випишуть сертифікати відповідності. От знаєте, от, ну, ніяк не виходить у них це зробити. Да? Отак, така у них там дружба. Ну, допомагають, ну десь, да, заповнюють десь там мікро, ну, там те, те, що якусь елементарну базу. Але за своєю суттю вони так особливо їм нічого не роблять.
Російська економіка, на вашу думку, що зараз собою представляє? Наскільки, знову ж таки, вона спроможна ще там рік фінансувати військову машину?
Ну, дивіться, ми не таким чином повинні мислити. Ми повинні мислити, як створити точки, точки нестабільності в Росії взагалі. Так? От нас, от те, що от Зеленський готує вже увесь світ, що в Москві буде блекаут, а я думаю, що це не даремно зроблено. Знаєте, це перевірка, щоб не повилазили різні гуманісти, які будуть починати говорити, що Україна начебто що не так робить. Ось, нас цікавить блекаут в Москві. Нас цікавить дестабілізація там, да, для того, щоб там створилися а, умови для розграбунку Москви. А це громадянська війна. От що нас цікавить. А, а, ті процеси, які йдуть, вони мають вже позитивну динаміку. Мають позитивну динаміку, тому що все ж таки бензинова криза, яку влаштувала їм Україна, вона зайшла в Росію, зайшла в Росію на тимчасово окуповану.
Ну, але до Москви вона ж не дійшла, і до Пітера так само. А це ті ключові міста, які от те, про що ви говорите, так, з яких от може початися цей внутрішній вибух.
Ну, так вони їх і тримають. Ну, диві, а я вам розповідаю, як це виглядає на практиці. Там, да? Наприклад, Дагестан дивиться, що у них бензин а, по дев'яносто, а в Москві шістдесят п'ять. А, це протистояння між регіонами, так?
Мгм.
А, от нехай буде, нехай буде. Це протистояння між регіонами. Далі. Ну, Москва ж не в вакуумі живе, да? Ну, а якщо, а якщо немає, наприклад, достатньої кількості а, палива, щоб привезти продукти в Москву, да? Або інше, або комунальні служби. А якщо в Московській області не працюють там комунальні там ці речі, далі, дивіться, якщо в Москві, наприклад, мале, невеликі ціни на бензин, що це означає? Що вся Московська область буде приїжджати в Москву, закуповувати бензин. А це, а це, а це було ж вже ж проходило в Радянському Союзі, коли в одному регіоні був якийсь ресурс, так, а, і вони не давали можливості вивозити цей ресурс за кордони своєї області. Продукти харчування, а, паливо і так далі. Ну, наприклад, в Татарстані можуть запитати, ми тут видобуваємо нафту та газ, переробляємо, у нас бензин, наприклад, а, за таку ціну, або його немає, або дизель.
Мгм.
Так що не, те, не все так просто. Так, вони острівці можуть зберігати, але ж це острівці ненадійні. Або в Радянському Союзі, я вам скажу, як це теж було. В Радянському Союзі теж Москва та Пітер е, забезпечували, ну, Ленінград тоді забезпечувалося, там перша категорія якось називалася. Тобто більш-менш продукти харчування, наприклад, були е, в Москві. Так що відбувалося? Е, були з Московської області, постійно приїжджали навіть з е, якихось інших регіонів, приїжджали в Москву, щоб купувати продукти харчування. Така назва була «ковбасні поїзди».
Тому це, та, та, так просто не всі пам'ятають, як це в Радянському Союзі відбувається. Я тоді ще маленький був, але таким політично активним, я вже читав і трохи пам'ятаю, як це все відбувалося. Тому окремі острівці, коли навколо, а, навколо тебе дефіцит, вони теж недовго живуть, теж недовго не живуть. І до них це теж доходить. Так? І тому ми повинні розуміти, а Україна далі повинна допомагати це робити, знищуючи всю інфраструктуру і блекаут в Москві, наприклад, організувати. Це було б ідеально для нас, тому що пів, пів Росії збіжиться, щоб грабувати Москву. Ну, це ж класика жанру.
А зараз вже ситуація складно контрольована з боку Кремля, от, власне, цих внутрішніх настроїв, чи ще контрольована?
Ну, дивіться, поки що контрольовано, але вони дуже нервують. Дивіться, як би все, от знаєте, у нас часто говорять, що от росіяни будуть терпіти все, що завгодно. А не все завгодно. От бачите, з, з паливом це дуже чутлива тема.
Мгм.
А, тому що, е, як це можна е, визначити? Те, що Кремль дуже напружується. Бачите, там губернатори бігають, міністр бігає. А якби все було спокійно?
Ну, в Китаї вже бензин купують, Лукашенко там зараз продає.
Да, в Китай, Китай... Ні, ви правильно запитуєте, тут вже наступне питання, а за якою ціною? За якою ціною? Тому що в Росії та, а, в Росії та е, паливо дотувалося. Там була така вимога до виробників. Ви повинні за заниженими цінами на внутрішньому ринку продавати, а на експорт, е, будь ласка, якщо хочете експортувати. Там був демпфер, те, що називається. Була умова, що ціни на паливо не можуть зростати швидше, ніж інфляція. А тепер грошей немає на цей демпфер, і експорту немає. Далі, якщо вони будуть імпортувати з Китаю, ви що думаєте, Китай а, не заробить на них гроші? Заробить. Але інше питання, хто буде компенсувати різницю між імпортом та експортом, а імпортом і продажем на внутрішнього ринку? А цього не буде вже, тому що це в законодавстві не передбачувано. Так, хто це буде дотувати? Далі, а чи є у Китаї такі обсяги? І у, у Білорусі? Ні, немає, я вам скажу. Тому що ніхто, жодна країна, а, о, інша країна не дасть себе вивозити такі кількості палива. Тому що якщо зараз вони почнуть вивозити все, що потрібно росіянам, це означає, що у них не залишиться, і у них піднімуться ціни.
Мгм.
Так що не все так просто, як здається, що там Китай там щось буде допомагати. Ні, Китай допоможе. Дорого. Так, і ще, і ще, і ще, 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 щось, щось таке буде вимагати, там, дайте нам пів Сибіру. Так що не, не, не так все так просто, тому що це ж шоковий попит, шоковий попит, ніхто не був до цього готовий. Не так це все просто працює.
Хочу з вами обговорити ось цей мирний саміт у Єгипті, який відбувся напередодні. Там Трамп розсипався у компліментах, зокрема, молодою, дуже красивою жінкою назвав прем'єрку Італії Мелоні, фантастичним назвав угорського прем'єра Орбана і навіть спрогнозував і сказав, що він переможе на наступних виборах. Його політична сила мається на увазі. Але е, хочу почати, знаєте, з чого? Ось із цих тридцятисекундних кадрів. Це рукостискання Трампа і Макрона. Давайте їх подивимося. Очевидним є, що Трамп, ну, незадоволення, певне, значить, в нього на обличчі. Але тут журналісти, які, ну, намагалися розшифрувати там, так, по губах, про що говорили, стверджують, що це тривале рукостискання таке було напружене, і причиною, от, власне, такої, знаєте, візуальної реакції на задоволення Трампа було те, що Макрон першим поставив під сумнів міцність мирної угоди щодо Гази, яка була досягнута за посередництва Трампа. Як ви гадаєте, як ви розшифровуєте ось це міцне рукостискання, про що це?
Ну, пацани ділять територію, ну що тут, це, це чоловічі ігри. <laughs> Хто, хто тут головний альфа-самець там, да, на цій території? Ну, це гра, це, ну, це теж гра Трампа, це коли, ну, як вам сказати, це під, під час зустрічі, якщо деякі люди спеціально, наприклад, подають руку, щоб твоя рука була зверху, наприклад, да? Це е, жест домінування, так? І тут питання, хто тут виграє. Бачите, там Макрон переграє, говорить, давай тут стиснемо, тобто ми тут на рівних, ти тут не головний. А ось, тому нічого тут дивного немає, це нормально, так часто так буває. А от підставив під сумнів, ну тому що в тих угодах не, не, немає визнання палестинської держави, а на що, що визнає Макрон, там під тиском в тому числі своїх виборців, мусульман. А от, і нічого дивного. Чи є сумніви щодо цього? Є сумніви, тому що виконано тільки перший пункт, а там їх двадцять. Хамас, я підозрюю, розмо... не буде роззброюватись, а далі почнуться, там, почнуться інші історії, Ізраїль буде добувати Хамас, тому нічого тут дивного немає.
Якщо ми вже читаємо мову жестів, давайте ще ось це відео подивимося, зустріч Орбана та Алієва.
На вашу думку, пане Тарасе, що ось цей поклон такий означає? Зараз можемо...
Хто, хто, я просто не помітив там, хто поклон робив.
Ну, Орбан, бачите, як підходить до Алієва.
Ну, Орбан там все буде. Ну, я думаю, це такий стьоп вже, все ж таки, це не в культурах, все інше, це раз.
Ага.
А, ну і не будемо забувати, що Орбан же вважає угорців тюрками, в тому числі, як і азербайджанці. Да? Тобто там таке, ну, ну я тут не, не приділяв такої великої уваги. Я думаю, що це він там просто стібався, мабуть, з якоїсь, з якоїсь іншої причини, тим більше Алієв показав силу. Алієв показав силу над Путіним, а коли фактично змусив його вибачатися. Хоча Путін, звичайно, розказав, що в усьому винувати українці, тут нічого дивного немає.
Мгм.
Але так воно і є, тому так воно працює.
Є версія, що ось цим вибаченням, так, Путіна передував серйозний тиск російських еліт на Путіна. Е, наскільки ця версія може мати місце?
Ні, я не думаю, що там хтось на Путіна тисне. Я думаю, що у Путіна банально немає палива. Це раз. <laughs> Далі він хоче знову прокрутити всю історію, пов'язану а, з, а, з експортом російського газу, а, щоб він був азербайджанським, наприклад, через територію України або через інші речі.
Мгм.
Тому я думаю, там суто прагматично, ну, росіян реально притиснуло, і вони вже бігають, висунувши язика для того, щоб їх хтось врятував.
Повернімося знову ж таки до вчорашніх подій в Ізраїлі і Єгипті. Очевидно, Трамп був в такому піднесеному настрої, і під час своєї промови в ізраїльському Кнесеті він сказав, що після завершення війни в Газі він візьметься серйозно за врегулювання в Україні. Але перед цим він сказав про те, що чув, що там у Афганістана з Пакистаном не все добре, тож він їх може помирити. Тож, що буде першочерговим зараз для Трампа? Чому питаю про це? Тому що, знову ж таки, цитуючи американського президента, він сказав, що у питанні завершення російсько-української війни може допомогти, на його думку, Ердоган. Тому що він знає, що, значить, Путін Ердогана поважає, і от Трамп впевнений у зусиллях Ердогана. Тож, знову ж таки, от як, як зрозуміти позицію Трампа? Він зараз активно включатиметься в цей процес? Чи він перекладатиме це все на Ердогана і займеться, я не знаю, Афганістаном з Пакистаном?
Та ні, ні, нічого він не займеться. Ну, дивіться, це ж, ви ж повинні розуміти, коли якусь публічну заяву роблять, це теж е, іноді роблять, щоб не допомогти, а щоб підставити.
Тому що там Ердоган, мабуть, розповідав, що він може все порішати. Так Трамп говорить, ну піди.
Ну, Ердоган неодноразово пропонував свої зусилля.
Ну так от Трамп говорить, так ну так іди порішай, да. А потім прийдеш до мене і, і розкажеш, як ти там все порішав. Так що це, це теж треба розуміти всі ці дипломатичні речі. Ну і що, ну поки що Ердоган а, буде знищувати, що там, а, якщо допоможе прибити Путіна, ну можливо, а так, звичайно, що ні. Тому подивимось, як це буде. Ну Ердоган не може, ну поки Путін при владі, він буде воювати. Що тут можна сказати? Мало ли, що там, там він комусь обіцяв. Нещодавно я читав, він вже прибігав, просив українців не сильно мочити газоперекачувальні станції в Краснодарському краї, тому що це ж іде по, да, да, по турецькому ж потоку йде <laughs> газ, там, там, там же ж прилітає вже.
Ердоган?
Да, да, да. Е, на що, на...
Так, а була інформація про те, що від російського газу Туреччина збирається відмовлятися, ба більше нарощувати власний газовидобуток і закуповувати в більших обсягах американські С П Г.
І ви тут, і ви, а ви тут зв'язок бачите? Да? Тому що російського газу скоро не буде. Тому, звичайно, що Ердоган починає і власний видобуток, і дослухатися до, до американців, що треба докуповувати російський газ. Слухайте, якби Україна не мочила газ російський, він розумів, що ніхто не зупинить Україну, я вас запевняю, він би ще там компостував мозок кому завгодно.
Угу.
Так що <laughs> давайте, давайте розуміти, що там конкретика йде пов'язана з тим, що, що, що просто його не буде, <laughs> та, знаєш, знаєте, цього газу.
Путін втратив Близький Схід, ну і свої... Е...
О, да, це, це, це удар для нього. І мир, який там організовує Трамп, це великий, великий удар, тому що Сирію викинули, з Ірану викинули. А, а це дуже, дуже погана новина для росіян, тому що вони з шістдесятих років завжди каламутили воду на Близькому Сході, щоб ціна на нафту завжди була висока.
Угу.
А тепер цього інструментарію немає. От, от і все. І викидають, викидають. Це серйозні речі, звичайно.